Романенко Тамара. Я хочу розказати буквально, ну, свіжий. Моя внучка з батьками відпочивала на морі цілий тиждень. Там трошки вони купалися в морі, тут Сіверне море, не дуже накупаєшся, ну пісок. Ну і вони приїхали вже додому, тиждень пройшов, і перший день вдома. І тут дочка говорить: "Мама, подивись, очі в дитини буквально зробилися вузесенькі-вузесенькі, почервоніли. Ну, і прямо гній в уголках очей. Тобто кон'юнктивіт прямо вже в розгарі, от такий от, правда, вона не плаче там, і температури в неї немає. Ну, а я останнім часом, всі вже знають, що я співаю оду колоїдному сріблу, воно у мене є, і я там все, що тільки можна, значить, цим <clears throat> колоїдним сріблом беру чайну ложечку колоїдного срібла, трошки розбавляю водичкою, промиваю очки, капаю в носик. Потім це так проходить 1 день, буквально 3 рази я це зробила за день, 3 ложечки колоїдного срібла. На наступний день зранку теж зробила, і ще на наступний день ще раз зранку зробила. Все пройшло абсолютно без всякого <clears throat> на то, без всяких неприємностей, як то раніше було у дитини, що вона цілий тиждень мучається з цим кон'юнктивітом.